На головній пішохідній вулиці у Житомирі вишивають воєнний логотип міста. Розміри полотна приблизно два на три метри, а для його створення обрали незвичайний спосіб.
Це буде логотип нашого міста, який в оздобленні наших сорочок, і вона входить, мережка шабак так робиться, так обкручується, і таким способом ми вкручуємо наш логотип.
Шановні житомиряни, з нагоди Всесвітнього дня вишиванки Управління культури Житомирської міської ради запрошує усіх.
Навчитися вишивати у такій техніці, говорить майстриня, легко. Достатньо один раз спробувати і все вийде.
Це як переплетення, да, на тканині, хай буде. Це наші умовні ниточки, це руки наша голочка. Так? І отак заплутується. Дуже гарні оздоблення такі є. У нас в краєзнавчому обласному музеї є сорочки з таким оздобленням. Якби. Воно перекручується. Отак голочка як. Потім в одну сторону і в іншу. Ось так.
Незадовго після початку роботи почали підходити перші охочі долучитися. Серед них і начальник Житомирської О В А Віталій Бунечко.
Вже майже чотири роки я живу в Житомирі, і це є моє місто, і я радію перемогам Житомирського футбольного клубу, долучаюся до всіх акцій. І, а це взагалі дуже символічно, тому що я тільки що відчув, насправді, що відчувають люди, які плетуть сітки. І величезна повага, тому що це не просто, це дуже непросто. А це залишиться тут для нас згадкою про сьогоднішній день.
Однією з перших бажання долучитися до вишивання виявила і маленька Зоряна. Дівчинка каже, часто долучається до подібних заходів і сьогоднішній також не оминула.
Це важливо для нашого міста, міста, напевно, і це наші традиції, тому я вирішила долучитися.
Згодом охочих допомогти майстриням стало більше. Серед них і шестирічна Маша. Колір для своїх стібків обрала символічний, а також говорить, робить це, бо любить Житомир.
Я його обрала, тому що мама моя цей колір любить. Люблю.
Шановні житомиряни, з нагоди Всесвітнього дня вишиванки Управління культури Житомирської міської ради запрошує усіх охочих.
Тому що тут моїх більше друзів і мама з татом рідні всі.
Долучатися до вишивання запрошують усіх охочих. Продовжуватимуть завтра з дванадцятої до п'ятнадцятої години, а готовий виріб планують презентувати у День вишиванки вісімнадцятого травня.
Оскільки в умовах воєнного стану заходи великі заборонені, але ми вирішили надати пізнавально-розважальні заходи саме для дітей.
Е, вісімнадцятого травня буде День вишиванки, тому у нас запрошуємо всю малечу, гостей нашого міста на вулицю Михайлівську з дванадцятої години на майстер-клас. Вони будуть в основному направлені на автентичне виховання, на пізнавання нашої вишивки, наших українських традицій. А зараз у нас ми трошки робимо такий майстер-клас, запрошуємо теж всіх житомирян долучитися до вишивки гладією саме нашого логотипу міста.
Останній штрих організатори хочуть доручити зробити міському голові Сергію Сухомлину. Далі ж готовий логотип подарують Житомиру, та він стане окрасою усіх святкових подій. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.